До цих пір при владі продовжують знаходитися люди, які себе заплямували за часів Януковича. Це, мабуть, цілком зрозуміло, що це викликає, в всякому разі, питання і незгоду з діяльністю чинної влади стосовно того, що були обіцянки, що ці люди працювати не будуть. Вже протягом півроку нам це обіцяють. На жаль, ці обіцянки залишаються обіцянками.
Нам дуже не подобається той, що із бувших революціонерів, це пан Коваль. Той, що виступав на ефірах, той, що розказував, що він був революціонером, він на Майдані стояв, а в результаті він став е, тою людиною, яка, е, на яку тормозяться, тормозяться всі реформи, то, що йдуть зверху. Наприклад, прикладів багато. Ті е, вказівки, що дає Ткаченко, вони донизу не доходять. Вони доходять до Коваля і все там губиться.
Рішення щодо заборони.
На плакатах написано, чого ми тут стоїмо. Ми ж змінюємо державу, так? Я вважаю, ми всі змінюємо державу. Боролися, люди полягли. Зараз за державу віддають своє життя. Нічого не змінюється, сидять при посадах, непогано себе почувають. Ось десь годину тому міський голова Одарич тітушками нас назвав. Ну, зрозумійте, ми не повинні <laughs> так просто сидіти, чекати чогось. Нехай влада виконує вимоги народу. Те, що було сказано на Майдані, те, що вони нам обіцяли, нехай виконують. Нас не влаштовує те, що тут знаходяться одіозні фігури, які керували при владі Януковича. Ви ж зазняли плакати, тут все ми написали, наші вимоги, все є. Ці люди відомі, вони навіть, губернатор не думає їх звільняти. Нам, нас це не влаштовує. Повинна влада пройти люстрацію.
Віра Чиж – це головний санітарний лікар області, і в нас претензія до неї полягає в тому, що вона, будучи вірною слугою Тулуба, ворога народу, сфальсифікувала дані про Так звану епідемію грипу взимку, що дозволило винести вердикт про заборону всяких мітингів на, на площах Черкас, що дуже заважало людям висловити свою думку по поводу минулої влади.
Що ми тут стоїмо? Ну, а вы не знаете, что мы тут стоим? Вам нравится эта влада? Да?
Ну, які конкретно у вас претензії до неї?
Давайте вон туда вот перейдите, вот тут вам дядя объяснит все.
Ні, ну ви ж теж стоїте з плакатом проти Корчаки. Ну, що ви маєте особисто проти нього?
А ну, я не буду отвечать вам на вопросы.
А хто нас зможе відповісти?
Воно до дяди туда.
Ну, а хто такий Корчака?
А вы не знаете, кто такие Корчака?
Ні, ну поясніть.
Я вам ничего пояснять не буду. Туда воно.
Прийшов до влади Коваль на хвилі революції.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Слава нації! Слава нації! Слава нації!